Сьогодні, 6 травня 2024 року, вже 803-й день повномасштабного вторгнення в Україну російських окупаційних військ. Я продовжую на каналі OBOZ ТВ проводити огляд зони бойових дій і робити висновки з того, що нас може очікувати найближчим часом з огляду того, які є тенденції саме по лінії боєзіткнення та використання російськими окупантами свого потенціалу чи не використання його взагалі. Починаємо сьогодні огляд, звісно ж, як завжди, з півдня, а саме з лівобережної Херсонщини. Справа у тому, що російські окупанти так і не змогли здобути якоїсь переваги перед силами оборони України саме в районі розміщення нашого основного плацдарму по лівобережній Херсонщині. Це, в першу чергу, звісно ж, Кринки. На село Кринки зараз здійснюють тиск одночасно з напрямку Козачі Лагері, з напрямку Корсунки, а також фронтально підрозділи 28-го мотострілецького полку 70-ї мотострілецької дивізії, а також 328-ї ДШП 104-ї десантно-штурмової дивізії. Але найцікавіше те, що за більш ніж як вже півтора, навіть майже 2 місяці, як такий собі військовий злочинець Володимир Путін заявив, що Кринки знаходяться під контролем російських окупаційних військ, цього так і не сталося, а загально сама площа контролюємої території силами оборони України тільки в цьому селі збільшилась до 5 кілометрів протяжності. У зв'язку з цим росіяни до своїх тактичних груп, які діють в напрямку Кринок з району Корсунок, зараз займаються передислокацією 234-го десантно-штурмового полку 76-ї десантно-штурмової дивізії. А звісно ж, вони будуть намагатися саме з цього напрямку в подальшому здійснювати свої штурмові дії, переважно піхотною, знову ж таки, складовою, оскільки саме в районі Кринок фактично відсутня присутність механізованої компоненти, бо це для них велика проблема. Запорізька область. А в Запорізькій області продовжуються штурмові дії в напрямку Роботине. Росіяни частково змогли закріпитися на позиціях біля Роботина, що вони називають або частковим контролем населеного пункту села, або взагалі деякі російські пропагандисти, вони називають це повним контролем села. Але, знову ж таки, Роботине продовжує знаходитись під контролем Сил оборони України, хоча росіяни дійсно постійно штурмують його, тиснуть і намагаються пробитися до центру для повного контролю села, яке є основною перепоною по відновленню лінії боєзіткнення, яка була перетворилася, скажімо так, на роботинський виступ у 2023 році. Окрім всього іншого, російські окупаційні війська на межі між Донецькою областю та Запорізькою областю по Мокрим Ялам намагаються проводити наступальні дії в напрямку Старомайорського та Урожайного. В цьому напрямку діють 11-й окремий мотострілецький полк, діє 37-ма окрема мотострілецька бригада, мають підтримку 5-ї окремої танкової бригади, а також це 60-ї ОМБР, а також це 1461-й мотострілецький полк територіальних військ терморегулюючих вентилів, так сказати. На жаль, росіянам станом на сьогодні вдалося частково зачепитися за Урожайне, просунутись по позиціям на північ по Мокрим Ялам, як по правому, так і по лівому берегу. І частково вони знаходяться по межі з Старомайорським. Фактично, це не говорить про контроль, але вони мають можливість в подальшому розвивати цей успіх, оскільки поки що ресурсу та інструментарію, щоб ефективно відбивати їх навалу, велику навалу людського ресурсу, поки у Сил оборони нема. Але очікуємо найближчим часом, що ця ситуація зміниться, і це дуже добре розуміють російські окупанти, їх командування, які намагаються розвивати цей, умовно кажучи, успіх. Скажімо так, наступною найбільш екстремально небезпечною ділянкою є Очеретине і його район. Фактично, в районі Очеретина ми можемо говорити про те, що росіяни продовжують розвивати свій успіх, контролюють фактично Архангельське та Керамік. І це все пов'язано з тим, що вони навколо Очеретина намагаються сформувати повноцінний буфер безпеки, який буде надавати їм можливість контролювати північний та південний фланги. Захоплення самого Очеретина надає їм можливість це по інерції робити, особливо з урахуванням того, що Сили оборони України, як це вже показує час, не були готові до того, що Очеретино так швидко впаде, що воно втратить контроль з боку Сил оборони України.
Знову ж таки, повторюсь, Очеретино – це ділянка, яка повинна була тримати тиск з боку російських окупантів ще декілька місяців, як мінімум. Але все сталося за декілька днів. Тому, підкреслюю, розслідування цієї ситуації, розслідування, чому так сталося, є зараз пріоритетним, тому що питань дуже багато і потрібні відповіді, щоб була відповідна довіра до нашого командування. І Очеретино може стати лакмусовим папірцем у цьому питанні. Загально росіяни продовжують знову ж таки реалізовувати свій успіх в районі Очеретина, але й він має межу. Як ми бачимо, просування їх в напрямку Сокіл та Новопрокоповське, воно трохи загальмувалося, так само, як і в районі в напрямку Уманське. Тобто південний фланг, він трохи просідає в темпах розширення, аніж північний фланг від Очеретина. Це говорить, що усього є межа, і через деякий час вони змушені будуть обирати, чи їм надалі рухатись по 0511, чи рухатись на Воздвіженку в північно-західному напрямку, чи по Н-20. Звісно ж, наступною ділянкою залишається Часів Яр. Йому багато приділяється уваги, але, як бачите, саме завдяки титанічним зусиллям захисників Часового Яру, саме ця ділянка для росіян залишається недосяжною. Вони не можуть повноцінно охопити Часів Яр, взяти його в клещі, взяти під контроль усі села, щоб створити відповідні умови для наступу. Тому вони, окрім того, що намагаються з півночі та з півдня охопити Часів Яр, вони постійно по трасі 0506 через Хромове намагаються зачепитися за східні локації самого населеного пункту, самого міста. Їм це зараз не вдається, хоча вони постійно експериментують, навіть намагаються підвищувати мобільність таких проривів за рахунок гольфкарів від Шойгу, мотоциклів і так далі. Але це ще й пов'язано з тим, що загальної кількості механізованої компоненти їм для штурмів не вистачає, а також вони її економлять для більш потужного наступу, який може відбуватися вже в червні. Поки що в травні це ще не той катарсис, не та каталізація наступальних дій, яка може бути. Червень та, в принципі, липень – це найбільш небезпечні місяці саме для Часового Яру. Звісно ж, не можна не згадати про Білогорівку, де продовжуються достатньо серйозні бої. Взагалі, Саме цю локацію Білогорівка, Серебрянське лісоводство і Лиманський напрямок. Росіяни так і не змогли тут здобути, знову ж таки, саме завдяки титанічним зусиллям наших захисників, не змогли досягти якихось результатів, особливо в Білогорівці, яка є кістка в альянсі вже досить давно у росіян. Фактично, після захоплення Лисичанська вони ніяк не можуть впоратися з питанням контролю цього населеного пункту. І найцікавіше це те, що в районі Ямполівки Сили оборони України з початку травня між Ямполівкою та Торським змогли повернути частину позицій і відкинути російські окупаційні війська, а саме 37-й мотострілецький полк, 254-й мотострілковий полки, відкинути від раніше зайнятих позицій. Хоча, знову ж таки, це не говорить про те, що росіяни не намагаються постійно тиснути по Лимано-Куп'янській вісі, мати за мету вийти на загальну, основна їх мета – це вихід на правий берег річки Оскіл, але зараз це хоча б жеребець, хоча б зробить щось тут. І, до речі, дуже цікаве те, що вже неодноразово говорилося, але поки що Deep State, яким ми користуємось під час огляду мапи бойових дій, він не оновив ситуацію біля Синьківки. А справа у тому, що біля Синьківки на Куп'янському напрямку Сили оборони України також змогли відбити деякі позиції не тільки у російських підрозділів зі складу «Шторм З», а також 25-та окрема мотострілецька бригада та 138-ма ОМСБР. Вони, ну, м'яко кажучи, втратили контроль над декількома позиціями, дуже важливими позиціями. Отже, тут є просування і є відповідні успіхи у Сил оборони України. Що ж, друзі, це був огляд цього ранку. Ситуація дійсно дуже напружена, тому що Сили оборони України стримують великий тиск з боку російських окупаційних військ, які мають обмежений час для захоплення наших територій. Все пов'язано з тим, що росіяни дуже добре розуміють. Найближчим часом ми почнемо в повному обсязі отримувати підтримку від США та європейських партнерів, отримувати наступні пакети допомоги і фактично насичувати зону бойових дій відповідним інструментарієм для знищення росіян. У росіян основним елементом тиску є кількісна перевага, і тому, допоки воно ще є цим елементом, вони намагаються максимально його використати. Інших якихось більш, ну, скажімо так, розумних та конгеніальних рішень у них нема. Проблематика з механізованою компонентою як була, так і залишається. Проблематика з боєприпасами, не дивлячись на нарощування виробництва власне, а також постачання від Ірану та Північної Кореї. Також ця проблематика, вона залишається. Вони не можуть вийти на рівень кількості пострілів на добу хоча б початку 2023 року. Їх середній показник незмінний. Тому у росіян обмежений час для того, щоб здобути хоч чогось. І щоб закінчити 2024 рік хоча б по якійсь з локацій в плюсі. Слава Україні! Слава нації!